Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як працювати з шарами на сайті Poligrafika.com.ua, щоб зручно редагувати ваші дизайни і контролювати послідовність елементів. Давайте розпочнемо. Коли ви створюєте дизайн на нашому сайті, він складається з численних окремих елементів. Ці елементи розташовані на різних шарах, схожих на листковий пиріг. При цьому елементи можуть перекривати один одного, і важливо контролювати цю послідовність. У нас є спеціальний інструмент, який називається шари. Він допомагає нам бачити всі шари нашого дизайну та їхню послідовність. Кожен шар позначений із підписами, які вказують, який це елемент: текст, вектор, фігура, зображення і так далі. Використовуючи інструмент шари, ви можете змінювати послідовність шарів. Це особливо корисно, коли в дизайні є багато елементів і важко дістатися до нижніх шарів. Просто відкрийте шари, знайдіть свій елемент і легко відредагуйте його. Щоб видалити елемент з дизайну, ви можете використовувати кілька методів. Перший – подвійно клікнути на шар і натиснути Delete. Другий – вимкнути елемент, обравши його та натиснувши на відповідну іконку. Третій – повністю видалити елемент, натиснувши на червоний хрестик поруч з шаром. Ще однією корисною функцією є можливість закріплення шарів, щоб запобігти їхньому ненавмисному переміщенню. Для цього використовується піктограма замку. Ви можете легко закріпити елементи, які вам не потрібно редагувати на даний момент. Щоб зняти закріплення, просто виберіть шар і натисніть на піктограму замку знову. Ви можете зручно працювати із складними дизайнами, які складаються з багатьох шарів. І ось наш листковий пиріг з шарами готовий. Тепер ви можете зручно контролювати та редагувати всі елементи вашого дизайну на Poligrafika.com.ua. Не забувайте підписатися на наш канал і залишити вподобайку. Дякую за перегляд!